Відома особа українського військового, якого росіяни обезголовили на Донеччині. Вчора я розповідала про чергову страту, яку скоїли російські військові. Попереджаю, далі буде чутлива інформація. Якщо ви не готові чути подробиці цього вбивства, клікніть на виділений тайм-код. Отже, генеральний прокурор Костін опублікував вчора фотографію із пошкодженим броньованим автомобілем. На його капоті не відразу помітна заблюрена пляма. Це голова українського захисника. Таку картину під час аеророзвідки побачили сили оборони. Тож про цей інцидент і поговоримо далі у «Несеться», а також у випуску розкажу, про що Путін домовився із лідером Північної Кореї під час візиту до КНДР. Отже, за даними генпрокурора України, російські командири віддали наказ не брати в полон українських військових і вбити їх. Тож вони потенційно і відповідальні за обезголовлення українського бійця. Російських командирів вже ідентифікували, каже генпрокурор Костін, але усю інформацію ще перевіряють. І щодо особи вбитого українця, його імені не розкривають, поки його дані остаточно підтверджують. І за фактом страти у Генпрокуратурі відкрили кримінальне провадження за статтею «Порушення законів та звичаїв війни, поєднане з умисним вбивством». Омбудсмен Лубінець закликав партнерів України діяти рішуче, щоб Росія понесла покарання. Він заявив, що систематичні страти – це не просто порушення Женевської конвенції про поводження з військовополоненими. Це, цитую, намагання зламати всю архітектуру світового порядку. Страти українських військовополонених або тих, хто здається в полон, це не поодинокі випадки. Мова і про обезголовлення, і про розстріли. Це стала практика російських військових, каже Генеральна прокуратура. Наприклад, випадок обезголовлення українського військового стався у квітні минулого року. Тоді про це стало відомо через російські телеграм-канали, які ширили відео вбивства. Сьогодні ж Головне управління розвідки України оприлюднили інформацію про розстріл 4 захисників у травні цього року. Це сталося біля Роботиного Запорізької області. На відео, яке оприлюднили в ГУР, українські військові із піднятими руками намагалися здатися в полон. Росіяни їх змусили лягти на землю, а після цього розстріляли. Так от, ймовірно, причетних до цього розстрілу ідентифікували. Ці російські військові входили до складу штурмової групи 70-го мотострілецького полку 42-ї мотострілецької дивізії 58-ї армії Південного округу. Відповідна військова частина розташована в чеченському місті Шалі. На момент страти українців під Роботиним 70-м мотострілецьким полком Росії командував 34-річний підполковник Абаєв Юрій Майрбекович із позивним «Буйвол». Прізвища інших трьох військових я називати не буду, вони усі належать до цього ж полку. Це командири різних штурмових рот та один командир другого батальйону. Це може бути не єдиний розстріл, який вони вчинили, кажуть в ГУР.
Там розслідують їхню причетність до розстрілу інших українських військових минулого місяця, адже вони мають радіоперехоплення із вказівками розстріляти українців. Якщо говорити загалом про розслідування випадків страт українських військовополонених, то триває розслідування щонайменше 27 кримінальних справ про страти 54 українських військовополонених. Про це ще у квітні повідомили в Офісі Генерального прокурора. В міжнародній правозахисній організації Human Rights Watch заявили, що з грудня минулого року російські військові вбили щонайменше 15 українців, які здавалися в полон. Я розумію, що не всі додивляться відео до кінця, але я вам раджу це зробити, бо там розкажу про наш масштабний збір для батальйону безпілотних авіаційних систем 14-ї окремої механізованої бригади ЗСУ. Вони зараз активно працюють на Куп'янському напрямку. Ну а далі поки розкажу про ситуацію на Харківщині. Тож далі поговоримо про заяву 3-ї штурмової бригади про те, що росіяни хочуть захопити населений пункт Борова на Харківщині. Воно розташоване неподалік кордону із сусідньою Луганською областю. Це, власне, і є ціль ворога, кажуть у 3-й штурмовій. Росіяни запланували спочатку вийти до сіл Чернещина, Першотравневе. Зараз це одна з найінтенсивніших ділянок наступу ворога. Російська армія наступає танковими полками, залучає значну кількість артилерії, застосовує FPV-дрони, каби та хімічну зброю, заявили в 3-й штурмовій. Щоб здійснити наступ на Борову, росіяни наростили угруповання на межі Харківської та Луганської областей до 10 тисяч військових та майже півтисячі одиниць військової техніки. Про це повідомили напередодні в моніторинговому ресурсі Deep State. Утім, панікувати і казати, що ворог вже наступає, не варто, заявив в ефірі телемарафону речник оперативно-стратегічного угруповання «Хортиця» Назар Волошин. Він каже, сили оборони вживають необхідних заходів. Про те, що на Харківщині дійсно посилюються атаки, обстріли Борової та інших населених пунктів, заявив і начальник Харківської ОВА Синєгубов.
У нас так само є інформація від наших військових щодо формування певної ударної, скажімо так, певного ударного там угруповання. Це не перший раз, скажімо так, це відбувається, це фактично відбувається впродовж останнього року. І вони розглядають і фактично всіма своїми діями демонструють, що цей напрямок вони вважають для себе перспективним.
А поки на Харківщині з прифронтової Борівської громади в більш безпечні райони планують примусово евакуювати 33 дитини. Рішення про це можуть ухвалити на найближчому засіданні Ради оборони області, каже Синєгубов. Евакуація дітей не стосуватиметься самої Борової, а зачіпатиме 5 населених пунктів, віддалених від лінії фронту, які зазнають постійних обстрілів. Після обов'язкової евакуації сім'ям заборонять повертатися на ці території, адже такі прецеденти були і вони мали трагічні наслідки, каже Синєгубов.
Після прибуття Путіна до Північної Кореї очільники країн підписали договір про всеосяжне стратегічне партнерство. Виступаючи перед зустріччю, Путін подякував Кім Чен Ину за підтримку у війні та заявив, що дві країни зміцнюватимуть партнерство, оскільки обидві борються проти імперіалістичної гегемоністської політики США та їхніх сателітів. Під час промови Путін нібито пригрозив опісля слів про постачання зброї та винищувачів Україні.
В этой связи Российская Федерация не исключает для себя развитие военно-технического сотрудничества с Корейской Народно-Демократической Республикой в соответствии с подписанным сегодня документом.
А лідер КНДР сказав, що повністю підтримує так звану спецоперацію Росії в Україні, підтримує уряд та народ Росії.
Зараз ситуація в світі ускладнюється і стрімко змінюється. У цій ситуації ми маємо намір і далі зміцнювати стратегічну комунікацію з Росією, з російським керівництвом. Також підтверджуємо, що ми будемо безумовно підтримувати всю російську політику.
Після церемоній Путін та Кім Чен Ин підписали угоду. За словами Путіна, вона передбачає розвиток співробітництва економіки, політики та військової справи. Напередодні зустрічі в Штатах відреагували на поїздку Путіна. Також це зробив Столтенберг. За словами генсека, ця поїздка підтверджує зв'язок Путіна з такими авторитарними державами, як Північна Корея, Китай та Іран, і що в НАТО стурбовані можливою підтримкою Росії ракетної та ядерної програми КНДР.
Це також одна з причин, чому на саміті НАТО наступного місяця у Вашингтоні ми будемо зміцнювати наше партнерство з партнерами в Азіатсько-Тихоокеанському регіоні – Австралією, Новою Зеландією, Південною Кореєю та Японією.
That Russia try in desperation to develop and to strengthen relations with countries that could provide it with what it needs to continue the war of aggression it started against Ukraine.
Росія у відчаї намагається розвивати та зміцнювати відносини з країнами, які можуть забезпечити її тим, що їй потрібно для продовження агресивної війни, яку вона розпочала проти України.
And you heard the Secretary General just reference this.
І ви чули, що Північна Корея надає великі боєприпаси Росії.
North Korea is providing significant munitions to Russia.
Я вам дякую, що ви додивилися це відео до цього моменту, бо далі розкажу вам про спільний збір суспільного мовлення разом із фондом «Повернись живим» для батальйону безпілотних авіаційних систем 14-ї окремої механізованої бригади ЗСУ. Ми збираємо 3 мільйони гривень. Усі зібрані гроші спрямуємо на транспорт, зв'язок та облаштування пункту управління батальйону, який зараз активно працює на Куп'янському напрямку. Долучитись можна за посиланням, яке в описі до відео.